В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі во Христі брати і сестри, з ласки Божої ми вже з вами дочекалися першої неділі святого Великого Посту. І вона, як і кожна неділя, має свою особливу назву. Можливо, для більшості з вас незрозуміло, чому сьогоднішня неділя, а саме вона іменується так, називається неділя торжества православ'я. Чому воно, православ'я, торжествує і з чим це пов'язано? Я сьогодні тільки декілька слів скажу на цю тему, бо попередніми роками ми її розкривали, але щоб вкотре, вступаючи в піст, відзначаючи першу неділю, собі нагадати, то декілька слів про цю тему скажемо. Ми, дорогі во Христі брати і сестри, не можемо собі уявити в сьогоднішній час наші християнські храми або навіть і наші оселі без святих ікон. Але колись був такий період, що ворогували з цими святими зображеннями, і була так звана іконоборча єресь. Такий амбітний план у і правителів, щоб з'єднати мусульман, магометан і християн в одну спільну релігію, а в ісламі заборонено іконошанування, бо вони і багато навіть зараз знайдеться таких людей, які вбачають у цьому ідолослужіння. Тобто і звертають, кажуть, що звідки ви це взяли, щоб поклонятися іконам, їх вшановувати, чи це не є ідолослужіння. І ось у такий період був у Церкві Христовій, але в 787 році за імператриці Ірини був скликаний Сьомий Вселенський собор, де була ця єресь подолана. І було визначені такі постанови собору, коли ми поклоняємося, цілуємо чи вшановуємо святі ікони, то ми не віддаємо поклоніння і шанування, наприклад, дереву, фарбі чи якомусь матеріалові, а ми віддаємо наше шанування першообразу. Поклоняючись зображенню, ми поклоняємося невидимо тому, хто на ньому зображений. І сам іконопис був, до речі, започаткований не людиною, а самим Спасителем, коли він одного разу доторкнувся до полотна, до обруса і зобразив свій пречистий лик, пославши це зображення хворому князеві Едеському Авгарію, і таким чином зцілив його від хвороби. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, щоб нам в сьогоднішній час теж зрозуміти цю важливість цієї події, потрібно теж ці аспекти історичного життя церкви знати. Так само ми чули з сьогоднішнього Святого Письма декілька євангельських зачал, а саме два, які присвячені і сьогоднішньому недільному дню, на якому я теж зупинятися не буду, бо попередні роки вже з вами говорили про покликання апостолів Филипа і Нафанаїла, а зверну більше увагу на друге місце Святого Письма, коли Господь говорить ту притчу про господаря виноградника, який кличе у свій виноградник. А чому так зроблю? Бо тому що вона гарно дуже ілюструє тих святих, яких ми сьогодні вшановуємо. Церква сьогодні відзначає 40 мучеників Севастійських.
Потрібно сказати, що хоча Константин Великий, це був перший імператор-християнин, який вступив на свій престол, він до часу не був одноосібним правителем Римської імперії. У нього був соправитель Лікіній, який був язичником, на відміну від Константина. І він готувався до війни з Константином. І знаємо, як Константин його в подальшому переміг, але ось саме цей Лікіній, боючись зради у своєму війську, він наказує виключити свого війська всіх християн. І віру Христову гонить, і християн починає мучити, незважаючи на те, що навіть і він під тим указом, Миланським едиктом, підписався. Це було у 320 році, а Миланський едикт в 313 році виданий. Тобто ми бачимо, навіть документи зневажаються навіть тим самим правителем, який його підписав, що ми можемо бачити і в сучасному суспільстві. Ну, цю тему теж сьогодні не будемо розвивати. І ось Лікіній наказує шукати, вишукувати християн. А коли дізнається, що в його війську є такий гурт, така когорта воїнів з Каппадокії, 40 воїнів, що вони християни, вони теж потерпіли багато за Христа. Його воєначальник Агриколай, коли довідався, що в його війську є ці воїни-християни, він наказує їх перевести до себе на допит. І ось коли вони спілкуються, то знаєте, як оці римські імператори або правителі, як вони хочуть схилити на свій бік. Зазвичай лестощами, якимись умовляннями, пропонуванням якоїсь посади високої і тому подібне. Але для чого нам згадувати їх? Для нас це приклад, дорогі во Христі брати і сестри, як нам постояти за віру, бути стійкими у вірі. Бо дуже часто, коли ми читаємо життя святих, то ми дивуємося їхній стійкості, бо нам її дуже часто бракує. І тому от саме приклад ось цих святих нам сьогодні теж у приклад церква приносить. Коли вони далися на ці вмовляння, їх було заключено в темницю, і вони, що дуже важливо, що робить людина, яка у такій біді перебуває? Вони, оці воїни, починають молитися. Вони знають на пам'ять багато псалмів, що їм допомагало неодноразово у їхніх битвах, коли вони воювали. І навіть вони згадують, перебуваючи в темниці, що коли ми служили земному цареві і просили Бога допомоги у тій боротьбі, у битвах неодноразових жорстоких, і Господь їм допомагав, то чи не послужимо ми цареві нашому небесному, нашому небесному батькові? І таким самим чином вони просили у Бога, щоб він їм допоміг. І Господь неодноразово, до речі, являвся їм через голос. Він похвалив їх за такий початок їхнього подвигу, що вони виявили таке бажання бути вірними йому. І коли Уже там інший, наприклад, повноважений Лісій, такий сановник приїхав, то він теж вони не слухають його лестощі, він наказує їх побити їх камінням. Тут вже Господь проявляє перше своє чудо, коли ті каміння, які кидають оці супротивники їхні, у цих воїнів, благочестивих християн, вони повертаються до них же. І навіть сам Лісій, коли взяв цей камінь, він кинув у воїнів, а попав у Агриколая, тобто у свого товариша, воєначальника, і розбив йому лице. І це перша була ознака того, що Господь з ними. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, і нам в сучасному світі потрібно не тільки це знати, а мати несумнівну віру, що Господь в тій чи іншій ситуації може нам допомогти. Їх далі було ув'язнено з розрахунком таким, що, можливо, в темниці вони удумаються і змінюють своє рішення і принесуть все ж таки жертву ідольським богам. Бо тільки це потрібно було від них – зректися Христа, принести жертву ідольським богам, кинути там якогось фоміану на їхній жертовник, і вже все, і ти будеш помилуваний. Але вони вкотре проявили свою стійкість, і навіть коли через чергове знущання над ними у цій в'язниці вони чули вдруге відвідання Христа голосом, який каже, що хто вірує в мене, навіть коли помре, житиме. Ми ці слова знаємо з Святого Письма Христа Спасителя, їх неодноразово читаємо на заупокійних богослужіннях. І ось підбадьорені відвіданнями самого Христа, цим голосом з неба, вони на другий день сміливо знову стоять перед правителем і кажуть: роби з нами, що хочеш, ми не зречемося нашого Бога. Тоді, не знаючи, що з ними робити, він наказує їх перевести до одного озера, був це зимовий період, вони були всі поміщені у цю водойму і залишені на цілу ніч. Холод, мороз, сніг. І так вони цілу ніч стояли. Для того, щоб їх спокусити, на березі була поставлена така красива баня, її розтопили, і тільки один крок зробити, і ти вже не в муці, а вже в теплі і в радості. Але зректися потрібно Христа. І знаєте, напевно, так буває, що і в нашому суспільстві не кожна людина однакова, навіть якщо вони були єдині у боротьбі, серед них теж один не витримав. Один не витримав і побіг у цю баню, але тільки відкрив двері, і той гаряче повітря тільки до нього доторкнулося, і він немов би віск розтопився і впав мертвим. Коли вони перебували у цьому озері, терпіли муку, їх сторожила військова сторожа. І вони усі одні поснули, а один тільки Аглай бачив оце, що відбулося. І воїн, який сторожив їх з Римської імперії, сторож в'язничний, він побачив, що один із 40 він пішов, але впав мертвих, і коли знову осяяло їх світло, він нарахував з неба 39 вінців. І він зрозумів, що одного вінця не вистачає саме заради того, який не витримав і який пішов у цю баню. І тоді він будить оцих своїх колег, оцих воїнів, і які сторожили, і каже: Я теж християнин, розбирається і стає з ними. І так він виповнюється таке число 40, і знову їх стало 40. І їх не зломила оця стужа, холод, вони були спасені благодаттю і милістю Божою, не зрозуміючи оцього великого чуда, як і Лікіній, так і Агриколай, і Лісій, вони не знали, що мають з ними робити, і думали, що це якесь чародійство діється, і наказали їм перебити голені, і таким чином вони помирають в страшних муках. Тільки одному наймолодшому теж він залишився живим, їх наказано було спалити. Але що дуже важливо, навіть у цього молоденького воїна мати бачила його страждання і не відмовляла його від того, щоб він зрікся Христа, а навпаки підбадьорувала його у цих муках. І навіть коли він ще дихав, вона бере його на свої плечі і несе його разом з тими, які були вже мертві і колісницею везені були на спалення. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, ми бачимо, що материнська любов різна. Ми би подивилися на сучасних матерів і, напевно, наша віра настільки мала, що ми би, напевно, свою дитину відмовляли від того, щоб вона страждала за Христа. І самі би, напевно, не хотіли за Христа страждати. І маємо дякувати Богові, що в нас нема такої можливості страждати за Христа, бо думається мені, що ми наскільки сучасні християни розхолоджені у вірі, що ми би не витерпіли. Нам би тільки якась малесенька мука, не говорячи вже про такі великі страждання, і ми би вже все, і маму рідну би продали. Отакі ми немічні сучасні християни. А коли, наприклад, у цих муках гартується віра, вона немов би закаляється. І ось мати бере це тіло свого сина, яке він ще дихав, але коли вона дійшла до цього місця, він віддав свій дух Богові, вона кладе його разом з тими його воїнами, їхні тіла було спалено, тому що римські імператори не хотіли, щоб християни мали котру святиню, щоб поклонятися, щоб шанувати їх. І наказано навіть було їхні кості, які залишилися, викинути у воду, щоб їх не знайшли. Але самі ж воїни явилися на третій день єпископу Севастійському Петру і наказали їхні чесні останки віднайти у воді. І він йде, оцей єпископ, з священниками і знаходить ці останки, ці кістки, і вони були з почестями захоронені. Тому нам, дорогі во Христі брати і сестри, згадуючи такий подвиг цих 40 воїнів, мучеників севастійських, потрібно і собі задавати час від часу запитання.
Коли ми робимо вибір, чи ми робимо вибір щодо комфортного і доброго нашого такого спокійного життя, чи, можливо, ми маємо і хочемо потерпіти за Христа. Дуже мало, повторюся, із нас, сучасних християн, вибере саме такий шлях. Тому нам потрібно просити Бога і святих угодників, щоб давали нам стійкість у вірі, мужність, таку терпеливість, відважність, бо нам цього, сучасним християнам, повторюся, дуже часто бракує. Я ж бажаю усім нам пройти оцей шлях посту, в який ми вступили, вже тиждень перебуваємо, щоб нам теж довести Богові свою вірність. І оце утримання від їжі – це тільки один маленький крок, що ми можемо сказати Христу, що ми дійсно володіємо своїм тілом, але не воно володіє нами. Нехай Господь допоможе нам, дорогі во Христі брати і сестри, залишити в цьому пості гріх, відректися від нього. Ми будемо, я сподіваюся, як і минулої неділі, так і сьогодні, приходити до сповіді і покаяння і залишати гріх, щоби ставати кращими. Бо цього хоче від нас Господь. Нехай Господь допоможе нам цей шлях пройти і з гідністю зустріти Його пресвітле Воскресіння. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!